Всім доброго вечора. Сьогодні 22 квітня 2025 року. І я хочу трошки розповісти про медичну страховку, яку я маю, і про медицину в США. Це мій досвід, який отримала за 3 роки проживання в цій країні. Значить, 2 роки я працюю в магазині, і від магазину я маю медичну страховку. Медична страховка добра, її приймають у всіх чи майже всіх клініках. Не було такого випадку, щоб ми хотіли записатись на appointment і мені відмовили. Але ця страховка недорога. Як я зараз розумію, це страховка для здорових людей, для тих, хто зовсім не хворіє або хворіє дуже рідко і легко. І ось чому я кожного місяця плачу за цю страховку десь в районі 50 доларів. Я не пам'ятаю скільки, може 50-70, треба подивитись. І 100 доларів кожного місяця мені відраховують на рахунок в банк. Це банк для медичного обслуговування. Ці 100 доларів кожного місяця не беруть з них податки. І там, якщо людина не хворіє, вони можуть накопичитись в якусь кругленьку суму. І один раз на рік наш магазин відчисляє на мій рахунок 500 доларів. І так як я в тому році зовсім не хворіла, там захворіла один раз на ковід і 2,5 дні, і я вже пішла на роботу, то у мене якась там сума накопичилась. І у мене така страховка, що мені потрібно, я от точно не пам'ятаю, чи 3 тисячі доларів заплатити, а потім мені 80% страховка буде покривати, чи 5 тисяч. Я точно не знаю. Я думала, це один, другий рік, і теж воно складується те, що я витрачаю. А ні, це значить кожного року, один раз на рік, якщо я витрачу 3 тисячі доларів чи 5 тисяч, і тоді, якщо в мене якийсь там екстрений дорогий випадок, то після 5 тисяч мені страховка вже буде покривати 80% чи якось так, я не знаю. Я за рік навіть не можу накопичити ці 3 тисячі, у мене виходить значно менше, мабуть, в два рази менше. Але в тому році мені гроші не потрібні були зовсім. Я там купляла, мабуть, щось таке, мілкі якісь Ліки, мабуть, навіть не ліки, а БАДи, і я вже не пам'ятаю. А в цьому році так вийшло, що мені в січні мені потрібно було зробити УЗІ артерій шиї. Це я сама попросила лікаря, вони не направляли, вони зразу мене хотіли підсадити на статіни, але я, <laughs> як завжди, ретельно вивчала це питання. І там багато передивилась відео з лікарями, читала інформацію, і там сказали, що потрібно зробити УЗІ шиї і подивитись, є там бляшки холестеринові чи нема, а також зробити генетичний аналіз, щоб подивитись, чи отримала я генетичну спадковість від свого батька, тому що я маю підвищений холестерин, і у мого батька був підвищений холестерин. І це я сама все вичитала і попросила свого лікаря зробити УЗІ і цей аналіз крові. І коли я робила аналіз крові, мені сказали, що мені його, мабуть, весь покриють. А коли я йшла на УЗІ, мені прямо перед моїм appointment ом прислали ціну, що УЗІ коштує 1110 доларів. Я вже не стала відволікати своїх дітей, а взяла та заплатила з цього рахунку, що я мала за УЗІ. І я так думаю, якби мені кардіолог чи терапевт запропонували, то мені, мабуть, моя страхова компанія якось би покрила більшу частину витрат на це обстеження. Але так як це просила я, то я так розумію, що я заплатила повну ціну за це УЗІ, та це ще й не все. Потім через тиждень чи через два я отримала ще сповіщення, що мені потрібно заплатити 13 доларів, і я не пам'ятаю, скільки центів. А от за аналіз крові, на генетичний аналіз, я не пам'ятаю, доплачувала я чи ні. Ну, це вже не так важно, не так важливо. А от зараз, коли я перехворіла грипом і ковідом одночасно, я два рази пішла до лікаря. Коли один раз на рік ідеш до лікаря і лікар призначає загальний аналіз крові, і вони по тому аналізу дивляться на всі органи в тілі, які там є проблеми, то той аналіз і appointment у лікаря повністю безкоштовний. Я нічого за це не платила. А от коли я захворіла ковідом, і грипом я два рази пішла до лікаря. Один раз пішла 31 березня, і другий раз пішла 8 квітня. Може, тепер я, мабуть, наступний раз і не піду, <laughs> тому що, ну, це мені не так дорого вийшло, але все одно я вже маю досвід і я вже все розумію. Коли йдеш до лікаря не один раз на рік, не по призначенню, а по своїй ініціативі, то спочатку до appointment а я плачу 15 доларів. Це у них така ціна. А потім отримую якісь іще сповіщення. Після першого візиту до лікаря я отримала сповіщення, що мені потрібно доплатити 33 долари 93 центи. Якраз у мене були діти, я кажу зятю: "А ну подивись, за що там, все це правильно", то я дивлюсь відео інших блогерів, вони кажуть, що вони дзвонять в страхову компанію, там щось розбираються. І я нікуди не дзвоню, тому що я сама не зможу поговорити по телефону на такі теми. А діти у мене зараз вчаться і працюють, я боюсь їх відволікати <laughs> навіть на 5-10 хвилин, а туди не дозвонишся, там треба дзвонити, якось моя дочка дзвонила, там півдня треба дзвонити, витрачати, тому я дітей не безпокою. І просто плачу ті рахунки, що мені приходять, і все. І зять подивився, і правда, за перший візит у мене там він щось виходив 500 доларів чи що, і вони страхова все покрила, і я доплатила тільки 33 долари 93 центи. І другий раз я пішла вже в квітні, уже другий раз, мабуть, треба було не йти, але я переживала, що у мене такі серйозні інфекції, 12 днів у мене тримається і кашель, і температура. Тому я вирішила підстрахуватись і пішла знову до лікаря. Мене ж ніхто туди не запрошував, я сама по своїй ініціативі, як у нас там в наших країнах, я пішла, заплатила знову 15 доларів. І вчора, 21 квітня, я отримала нове сповіщення, в якому написано, що мені потрібно доплатити 103 долари 46 центів. Ну, я ще не дивилась, я вже знаю, як дивитись, за що там. Ну, я довіряю. Я подивлюсь, коли буду платити, і просто мені цікаво, і я заплачу ці гроші. І коли я заплачу ці гроші, у мене на рахунку залишиться, ну, там 5 чи 6 доларів, а може, і зовсім нічого не залишиться. Тому що у мене в місяць відраховують всього Всього 100 доларів, а я ж витратила і на УЗІ, і на всіх цих лікарів. І я ще окуляри в тому році заказувала собі, вони 200 доларів коштують, у мене пішли з цього рахунку 500 доларів в цьому році ще мені магазин не перевів, тому якось у мене там буде по нулям. Ну, я надіюсь, що я зараз хворіти не буду, не збираюсь, буду все робити для того, щоб не хворіти. Я от вже залишила одну роботу. Так що так, тому я прийшла до висновку, що лишній раз не треба йти до лікаря, якщо вони не призначають самі. Як кажуть, ініціатива наказуєма. І ще я отримала зарплату, і в мене зарплата значно менша за перший період в квітні, коли я отримала на початку квітня. Тому що я так і думала, у мене ж накопичилось всього 6 чи 7 днів, які я можу взяти на лікарняний, і вони оплачуються. А мені оплатили, мабуть, 5, тому що на шостий там не вистачало щось пару годин. Ну, я, мабуть, вже за ці 2 тижні заробила ті пару годин. Ну, мені оплатили 5 робочих днів, тому в мене зарплата невелика, але то не страшне. Я ж сказала, у мене, як у українки, <laughs> є запаси і продуктів, і грошей трошки. От у мене діти приїхали 3 чи 4 дні назад. І я ж готуюсь, коли діти приїжджають, вони не часто приїжджають, я і борщ наварила, і там і ще інші блюда наварила, і поставила все на стіл, пропоную там дітям і те, і те. А зять каже: "Ми у вас так давно не були, що ми забули, як багато ви готуєте, як багато ви виставляєте на стіл". Так що то не страшне. Надіюсь, я буду далі працювати, не буду хворіти. І тепер я не піду до лікаря, якщо там не сильно щось важливе. А, це я перевела ще в новий офіс, в нову лікарню. А 2 роки назад я ходила до іншого лікаря тут в нашому районі. Зараз я їжджу в Олександрію, а то в нашому районі. І там були відгуки непогані лікарі. І якось так було, що як тільки я почала працювати в магазині, у мене прихватила спина. Мабуть, я ж піднімала ці важкі ящики, я ж особливо це було там 2-3 місяці пройшло після того, як я влаштувалась на роботу. Я ж так старалась, ці ящики піднімала. І в мене так заболіла спина, що ми пішли з дочкою І мені робили і рентген, і там всі аналізи теж взяли. І лікар такий був ввічливий, такий учасливий. І коли я пішла другий чи третій раз, я хотіла в нього попросити направлення до інших лікарів, тому що вдома я завжди там проходила один раз на рік обстеження, щоб не пропустити якусь хворобу. І тут спочатку я якось не додумалась, дочка мені не підсказала. І ми, коли безкоштовний був візит, ми не попросили ці направлення до лікарів, а потім я пішла сама туди, попросила, і щось ми довго з ним розмовляли. Чи довго ми розмовляли, коли дочка була, я б сама не змогла довго розмовляти. І він мені все казав, що мені потрібно пити статіни, приводив приклади, а я все в нього розпитувала і все не хотіла пити, а він мені пояснював. А потім через півроку мені прийшов лист із страхової компанії, в якому було написано, я ж заплатила перед тим, як до нього піти, 15 доларів, як завжди, тому що це ж був уже мій другий візит чи третій. А потім мені прийшло таке оповіщення, що мені потрібно доплатити ще 246 доларів. І ще така приписочка була, що ми більше використали часу, чим потрібно бути у лікаря. Моя дочка сказала: "Ой, так дивно, він нам так сподобався, той лікар", а вона каже: "Я перший раз бачу, щоб така була приписка від лікаря, що ми багато витратили часу". І це була одна із причин, по якій я змінила офіс з лікарем. І, ну, головна була причина не в цьому, а в тому, що ми знайшли новий офіс, відкрився тут недалеко від нас, де завжди є перекладач. Так як я не дуже гарно розумію англійську, я, може, так по життю я щось і розумію, але медичні терміни і все таке я не розумію, я не знаю. А діти мої почали вчитись. Якщо 2 роки назад зі мною дочка ще їздила як перекладач, то зараз вона не може це робити. І тому я змінила офіс. І ще й за того, що він мені тоді виставив, той лікар, <laughs> 240 з лишнім доларів за те, що я перевищила час, який можна було витратити на розмову зі мною лікаря. Так що ось такий мій досвід. Тепер я розумію, що якщо десь щось дуже важливо, то треба йти до лікаря. А якщо так, як вони вважають, що температура 37,7 це не Не так уже і страшно, то можна і не ходити, і на цьому зекономити. От я вже, виходить, я заплатила 30 доларів, ще 30, це 60 і 102, десь 180, 170 доларів я б могла зберегти. Але тоді я переживала, і моє психічне здоров'я, і мої нерви важніші. Так що так, все, це мій досвід, про який мені хотілося розказати. Може, комусь буде корисно і цікаво. Все, до побачення. Будьте здорові, не хворійте, <laughs> менше ходіть до лікарів, якщо це можливо. Все, бажаю всім здоров'я, оптимізму, радощів побільше. І хай щастить всім і завжди у всьому. До побачення. Дякую, що дивились. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую вам за коментарі. До побачення.